Потрібні лущення стерні та передпосівна підготовка ґрунту універсальним агрегатом? SwifterDisc – найкращий вибір. Універсальні дискатори SwifterDisc від BEDNAR – це високошвидкісні агрегати з робочою шириною від трьох до вісімнадцяти метрів, що працюють на глибину до чотирнадцяти сантиметрів. Ми є експертами у виробництві дискових борін. Підберемо агрегат під будь-який трактор та умови роботи.
І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Всім доброго здоров'я і слава нашим захисникам. Ну а сьогодні буде мова йти про гербіцидний захист сої. Будемо вносити ми оригінальний Roundup Energy на нашу сою Хайпро. Так що ставте такі вподобайки, підтримайте по можливості, не скупіться. Ну а зараз ми вам розкажемо, чим ми користуємось і як у нас це все діло працює. Раніше я вам розказував, показував, що ми вносимо е, оригінальний Roundup Energy в нормі півтори літри на гектар. Також ми вносили і неоригінальний Roundup, калійна сіль там, е, від Spectre Agro. Але скажу так, що все працює однаково. Хоч оригінал, хоч не оригінал. І більше нічого ми не додаємо. Е, в тому плані, що дивлюсь, багато людей додає ХАРМОНІ від Лободи. Е, це все діло ми не робимо, нічого ми не додаємо. Е, додаємо тільки е, отакий от препарат. Раніше показував, стабілізатор пі ейч. Е, дехто додає лимонну сіль е, для того, щоб знизити пі ейч. Нагадую, що е, найкраща дія гліфосату е, проявляється в нормах пі ейч е, чотири-п'ять. Отака в нас ідеальна робота наших гліфосатів відбувається при такій е, нормі пі ейч. Так що дві літрові баночки ми вносимо. Це не реклама. Я просто показую, чим працюємо ми і який результат ми від цього отримуємо. Так що, друзі, отакий у нас препарат, роботою якого я задоволений. Це у нас гліфосату, калійна сіль п'ятсот п'ятдесят один грам на літр. Roundup Energy – це сила, тому що е, вносили ми не оригінал, не оригінал дуже сильно піниться, а Roundup Energy навіть без піностопа піниться, але е, в нормальних межах, скажімо так. Заправився декілька е, ну, хвилин почекав, піна всядеться і можна, в принципі, потихеньку рухатися до поля.
Так що, друзі, зараз доїдемо до поля, все вам розкажемо, покажемо, в якому стані соя. І, до речі, покажу вам, як е, даний препарат в нормі півтора літра на гектар спрацював по е, ваточнику сирійському. Так що зараз вам, вам покажу зараз е, процес заправки, як я заправляю оприскувач, можливо, комусь цікаво, можливо, хтось не знає. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, працюємо. І так, друзі, з чого починається робота? Додав я вже е, стабілізатор P H два літри. Е, у нас вже в бочці три куба е, робочого розчину. І плюс зараз ми додаємо Roundup Energy. Е, але плани в нас трошечки змінилися. Будемо давати ми по два літри на гектар даного препарату. Тому показую вам, з чого починається робота. Включаємо ми головний клапан. Потім ми запускаємо трактор, МТ-зончик. Всім звичний. Так, є. Тепер вмикаємо наш комп'ютер і контроль виливу Geoline, який нас недавно трошечки підвів, тому що впав у нас центральний винт на провід і перебив нам кабель. Зараз це все діло запускається. Е, перемикаємося ми в механічний режим. Вмикаємо ми вал підбору потужності. Вмикається у нас він тугенько. Так, все працює. Зараз ми вмикаємо головний оприскування і натискаємо на ось цю клавішу, поки тиск у нас почне підніматися. Так, тиск піднявся. Даємо трошечки газку. Достатньо. І починаємо заправку. Так, повертаємо кран і пішло в нас всмоктування. Зараз робочий розчин починає засмоктуватись у нашу бочку. Так, ще одна десяточка. Заливаємо. Я думаю, що зараз повинна піти піна, тому що бочка повна.
Так, промиємося трошечки. Такий у нас міксер. В принципі, зручний. Проблем, в принципі, поки що не виникало. Так. Ну, отак ми споліскуємо наші каністри. Закриваємо. Відкриваємо наступну. Опа. Так, ми... якраз пішла у нас піна, друзі. Глушимо МТЗончик, або пішла у нас піна. Не сильно, але, але трошки є. Ну, бувають і такі моменти, тому що в нас оприскувач знову ж таки повен. І для чого я набираю повен, спитаєте ви. А для того, щоб е, наш препарат, стабілізатор P H, стабілізував весь об'єм води, який ми заливаємо. Ну, е, в цьому є свої мінуси також. Так що зараз трошечки чекаємо і продовжуємо заправку. Друзі, оприскуємо сою по автопілоту, все як положено. Ну, звичайно, що авторозворот працює у нас. Р Т К сигнал. Питань немає. Дивіться, як це все діло відбувається. Наглядно, може хтось не вірить. Але у нас все працює. Так, трошки здамо назад, бо дуже круто. Трошки я прозівав, ну нічого. Зараз отак от здаємо. Шкода топтать сою, ну нічого не зробиш. Да, якраз нормально. Так, автопілотик. І зараз вийдемо, подивимось на сою. Отака у нас, друзі, соя. Наша Хайпро.
Уже висотою, ну вже майже, та ні, не майже, вже якраз коліно. Дуже шкода топтать, звичайно, такий фон. Отакий фон, повністю здорова. Росте, розвивається. Але і мишій також росте. Тому даємо по два літри для того, щоб ще раз, тобто третій раз не заїжджати. Нагадую, що обробляємо ми всього-навсього другий раз. Бачу, що люди працюють і по три, і по чотири рази. Де в кого не виходить. Ну, в людей не працює препарат, але не знаю чому, чесно кажучи, тому що, ну, у нас, по крайній мірі, всі препарати, які ми вносили, всі працюють. Питань немає. Так, ну по сої загальний фон показую вам, як його правильно показати, щоб ви бачили. Отака сойка. Ну, підгризає трошечки нас гусінь, але інсектицид ми не вносимо. Не бачу я поки що необхідності критичної. Поріг шкодочинності поки що не перевищує допустиму норму. Тому інсектицидом ми не працюємо. По галуженню, в принципі, наша соя гарно галузиться. Дивіться, скільки гілочок. До речі, скидали мені підписники нашу сою, кому ми її продавали, то поки що радує. Можливо, закріплю фотографію, там подивитись, кого цікавить. Ну, показую, який вигляд має соя і її галуження, скажімо так. Наскільки вона гарно кидає гілочки. Тобто з цим в неї проблем немає. Можна сіяти на тридцять п'ять, можна сіяти на сімдесят. Десь хотів вам показати бульбачки. Ось знайшов, до речі, бульбачки. Ось, дивіться, кому цікаво, зараз приближу, бо може хтось не побачить. Є в нас бульбочкові бактерії, слава Богу. Дивіться, бо е, дивлюсь, Олександра Луценко каже, що при протруюванні насіння не буде бульбочкових бактерій. Але вони у нас присутні. Правда, не прям в такій великій кількості, які, які би нам хотілося, але вони тут є. До речі, зараз перевіримо, якого вони кольору. Е, робочі чи не робочі. Так, дивимось. Ну, друзі, рожевого кольору наші бульбочкові бактерії е, працюють. Я думаю, зараз ще одну, да, рожевого кольору. Е, нагадую, що інокулянта тут у нас не було.
Інокулянта не було. І на початку вегетації я заїжджав, не було дійсно бульбочкових бактерій, а потім після дощу вони з'явилися. Тобто, отака в нас виходить закономірність, що, можливо, вони починають формуватися вже в більш пізніших етапах вегетації. Можливо, це така особливість даного сорту сої. Але факт залишається фактом те, що бульбочкові бактерії присутні навіть при обробці інсектицидом і фунгіцидом. Так що цей міф спростовано, я вважаю. Зараз ще постараюсь вирвати так, щоб щось там у нас на корінні залишилось. Ну, друзі, дивіться. Е, бульбочки, бульбочки зараз показую. Е, коренева система сильно розвинута. Бачите, що вона пішла е, в глибину вже. Бульбочки присутні. Дивіться, в якій кількості. Без інокулянта вони в нас є. Я думаю, що видно. Камера передає. Нормальна їх кількість, до речі. Соя цвіте, гарно галузиться. Це в нас попередник соняшник, нагадую. Обробіток дисковка. Ну і отакий фон ми маємо. Зараз я е, пройшов, заново записав лінію А Б, тому що там у нас е, е, вийшов невеликий клинчик, тому заново записав, і ми проходимо зараз не по передньому, не по передній колії, а по новій колії. Я думаю, стару колію видно. Ну, можна було б по старій пройти, але е, схотілося мені закрити, е, там невеликий огріх вийшов з краю, тому записав все-таки нову лінію. І зараз ми е, трішечки не попадаємо. Так що, друзі, отака в нас соя. Ось дивіться, до речі, які лопухи. Стоїть вона саменька, одинока. Ну, соя бадьора. Е, слава Богу, що у нас пройшли дуже гарні опади. Е, близько сорока п'ятдесяти міліметрів. І, звичайно, що соя наша росте, розвивається. І я так думаю, що основний все-таки фактор е, гарного врожаю це є опади. Я думаю, тут важко не погодитись, тому що якщо будуть опади, то і буде якийсь, по крайній мірі, результат.
Так, друзі, ну що, працюємо далі. Е, сою показав вам. Я думаю, е, на днях підзніму вам ще одне відео. Е, обробляв я сою як свою, так і не свою. Розкажу вам про карбамід, про ХАРМОНІ і так далі, тому що на певній ділянці я вносив як карбамід, так і ХАРМОНІ. Тому, я думаю, буде цікаво вам в першу чергу показати, хто цікавиться цим. Ну, до речі, заодно дійшли ми е, до ватника сирійського. Що мені сподобалось по роботі даного гербіциду Roundup Energy, а нагадую, вносили ми його по півтори літри на гектар. Це те, що навіть ватник, навіть ватник, дивіться, як уразило, точку росту спалило. Тобто наступне покоління даний ватник сирійський не дасть. Понятно, що коренева система жива, він розмножується як корінням, так і насінням. Ну, але, тим не менше, він уже насіння не висипе, насіння не дасть, не реалізує, тому дана робота мені, конкретно гербіцида Roundup Energy, мені сподобалась. Зараз ми додаємо ще два літри на гектар. Я думаю, що даний ваточник ще дужче пригнітиться і листя, по крайній мірі, повинно припалитися. Ну, росте воно, зараза, як на дрожжах. І листя, до речі, таке зелене бадьоре, росте, хоч би тобі що. Ну нічого, зараз ми йому трошки дамо прикурити. Ось дивіться, як цікаво спрацював гербіцид. Точка росту ось, згоріла. Ось, відламується. І все. І ось також, бачите, гербіцид спрацював. Я думаю, даною нормою на відмінно. Ну і так, загалом по чистоті все більш-менш не сильно забур'янено, знову ж таки. Це після сильних опадів у нас пішли, само собою, бур'яни. МТЗон наглажений. Все нібито працює. Так, до речі, був у мене підклинив тут е- електроклапан, не працював. Підійшов, пару раз стукнув, все запрацювало. Отака в нас виходить магія.
Так, ну і зараз вам покажу в режимі реального часу, як ми працюємо і як у нас відбувається робота. Звичайно ж, по автопілоту від компанії Sprayforce. Так, вмикаємо оприскування і поїхали. Вибираємо лінію авторозворота. Нам наліво. І працюємо. Так, там нормально, а там трошки крилом клює. Соя підтяглася після дощів. Тому приходиться трошечки піднімати нашу штангу. Отака у нас робота. Е, хто не бачив, вилив у нас сто п'ятдесят літрів на гектар. Розпилювачі інжекторні, двохфакельні, Леклер. І сьогодні перестав у мене працювати кондиціонер. Е, викликали ми спеціаліста. Ну, бо по такій погоді, по жарі під тридцять градусів працювати просто е, ну, дуже важко, нереально, скажімо так. Ну, не знаю, хто працює, це просто без кондиціонера, це просто пекло. Е, приїхав спеціаліст і виявилося, що у нас не працює датчик. Е, стоїть він біля фільтра, там, можливо, покажу на днях. Е, замкнули дві фішки і все у нас працює, але в ідеалі треба замінити датчик. І у нас кондиціонер працює комфортно. Автопілот, авторозворот, ер те ка-сигнал. Дивіться точність, кому цікаво, хто ще вагається, ставить, не ставить. Заставлять нікого не буде. Вирішуйте самі, кому що ставить, кому, кому потрібно дорожче, ставте дорожче. Ну а хто вміє рахувати свої кошти раціонально, то даний варіант саме для вас. У нас є знижка для наших підписників, тому хто хоче, звертайтеся, контакти всі закріплю під відео, як завжди.
Так, працюємо на автопілоті, хоч з'явився час попити водички. Ваше здоров'я, до речі. Гу. Як в суху землю. Так. Показуємо, розказуємо. А ви дивіться, звичайно. Е, з приводу гліфосатів, до речі, дехто вносить і по три літри, і по чотири ллють. Е, але для мене, чесно кажучи, це, ну, не віриться просто, що такі великі дози не працюють е, на сої, на лободі, до речі. Багато хто вносить ХАРМОНІ, але, чесно кажучи, для мене ХАРМОНІ це взагалі табу. Це просто про ХАРМОНІ навіть і не думаю, тому що, е, можливо, раз в місяць все нормально, а наступний раз носиш, нібито дозіровка та сама, а е, соя згоріла, да, і потім ти починаєш кусати лікті і, ну, просто гризти себе, тому що е, ти бачиш, що твоя соя згоріла, твій посів, е, твої затрати, твоє насіння і твій час, все просто котиться коту під хвіст. Тому е, для того, щоб зайвий раз не ризикувати, ми вносимо тільки оригінальний Roundup. Працювали, я ж кажу, і оригіналом, і не оригіналом, ну в нас все працює. Можна трошки покімарити, відпочити. Авторозворот в роботі. Ер Те Ка сигнал, лінії рівненькі, оприскуємо на чилі на розслабоні. Так, вмикаємо і пішов, і пішов. Ручний газ. Оце і вся робота. Вмикати оприскування і газувати. Оце і все. Так, друзі, ну що ми? Скакаємо до бази. Перший оприскувач ми вибризкали, зараз їдемо на заправку.
Підвозу води немає. Також є в нас проблема зі світлом. Періодично у нас відключається електроенергія, тому не знаю, є, є зараз світло чи немає. Якщо є, то будемо заправлятися і зразу. Якщо ні, то будемо чекати і потім вже заправлятися і бризкати вже на сою вночі. Хоча там воно і роса, ну, будемо працювати, тому що день дуже жарко, пече під тридцять градусів, нереально працювати. Ну, а залишається тільки нічний час. Тому якось так. Так що, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, кому відео сподобалось, кому цікаво. Та ми будемо працювати далі. Якщо буде щось цікаве, то обов'язково включусь і покажу вам. Так, народ, нічне оприскування сої. Ми працюємо пів дванадцятої ночі. Ну, в принципі, так можна працювати. Роси вроді би немає, зараз вийдемо на вулицю, попробуємо, що воно там робиться на полі. Другий оприскувач, світло, в принципі, є. Заправились. Ну і працюємо потихеньку. Так, ще буквально пару гектарів і будемо знову їхати на заправку. А, і забув показати вам свої нові фари. Зараз вийду, покажу. Зараз автопілот нас розверне. Так, розвертаємося. Ну, якраз вимикаємо. Хай вже розвертає повністю. Так, встаємо.
Отака в нас сойка. Роси, до речі, немає. Працювати взагалі в ідеалі. Якраз плюс в тому, що е, соя в нас листя опустила і є в нас доступ до бур'янів. Тобто він і так є, але плюс оприскування вночі, я думаю, очевидний. Ще раз вирвемо нашу сою, дивіться, на гілкування прекрасно. Соя Хайпро. Так. Ну і фари. Поставив я собі нові фари. Кожна з них по сто ват. Світять капітально. Дивіться, як, який кут освітлення. Романтика, соя, М Т З <laughs> і я. Отака соя в нас. Ну, працюємо далі.